Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Мене звати Аліна, я візажист, і я дуже обожнюю косметику. І саме тому я вирішила створити цей канал для того, щоб ділитися з вами різними косметичними засобами, те, що я використовую в роботі, те, що я використовую в догляді для себе, декоративну косметику, доглядову. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І сьогодні у нас буде перша розпаковка. Мені мій коханий подарував на День Святого Миколая advent-календар. І це та-да-да-да-дам! Advent-календар Charlotte Tilbury дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться на цю красу. Сама коробка вже виглядає як подарунок. Дуже красива, блискуча, рожеве золото, блискітки і дуже гарні віконечка з дуже красивими ручками у формі зірочок і місяця. Отже, сьогодні ми подивимося, що ховається у кожному віконечку. Я зроблю свотчі, ми переглянемо, і я розкажу, що я заберу собі в роботу як візажист. Ну що, друзі, почнемо з першого віконечка. Та-да-дам! І це у нас ліпстик, карандаш для губ у відтінку, зараз я вам скажу, у відтінку Pillow Talk Medium. Здається, це вічна класика бренду. Роблю вам свотч. Ой, ёб твою мать, зламала карандаш. Ой, це дуже красиво. Дуже-дуже. Так, і що у нас ховається у наступному віконечку? Це у нас, це у нас Magic Hydration Revival Cleanser. Я про нього чула. Здається, він іде на, як молочко на такій основі. Він закритий там. Ну, спробуємо. Я дуже люблю різні вмивалки, і особливо для чутливої шкіри, тому що зачасту на агресивні якісь засоби для вмивання у мене пече шкіра обличчя. І так, друзі, що нас очікує у третій комірці? Ага, і це блиск для губ, скоріш за все. У відтінку Pillow Talk, тобто цей блиск іде до цього карандаша, олівця. Е, мені дуже подобається, що в Charlotte Tilbury е, дуже-дуже красивий у формі серденька ось такий аплікатор. Це дуже красиво. Не знаю, як це по факту, коли ти наносиш блиск на губи, чи це комфортно, але я думаю, комфортно. Окей, номер чотири. Що у нас в четвертому номері? І це теж олівець, але, скоріш за все, він для очей. І це Рок-н-рол. Каял. Так, це олівець для очей. Ой, дуже гарний. Ой, як він легко наноситься. Друзі, мені здається, це буде мій фаворит. Мабуть, скоріш за все, я його заберу в роботу свою. Він дуже легко нанісся. Номер п'ять. Це у нас туш. Вау, вона достатньо важка. Black в кольорі чорному. М-м. Ой, ось такий накінечник. Пахне приємно. Дуже красива. Маскара. Так, далі, що нас очікує у шостій комірці? Угу. Так це ж мініатюра. Це у нас помадка. Малесенька така. Дуже зручно брати з собою, скоріш за все, у кольорі Walk of No Shame. Ого. М, пахне приємно. М, така темненька достатньо. Ну, я люблю такі кольори. Малютка. Наступна комірка. Здається, це пішли доглядові засоби, тому що це нашумівший. Це нашумівший крем, Magic Cream. Я мріяла його спробувати, тому що відгуки про нього неймовірні якісь. Цікаво, що ж в ньому такого Magic. Спробую. Дуже цікаво. Наступна комірка. Угу. А в наступній комірці у нас, здається, це хайлайтер. Угу. Ось такий. Не буду його свочити. Скоріш за все, хайлайтер я теж візьму в роботу, тому що мені е, жидкого, рідкого хайлайтера не вистачає. Він схожий на ось такі мої штучки. Наступна комірка. О, це, мабуть, якийсь серум. Серум. Цікаво. Про нього я нічого не чула такого, як про цей крем. Наступна, здивуй мене, Шарлота. Отак. Цей засіб я точно мріяла. Всі кажуть, що це топ-засіб. У мене він відкрився. Це фіксатор макіяжу. Кажуть, що він просто вау. Спробую, обов'язково. Його я теж, мабуть, візьму в роботу. <laughs> І що в нас в наступній комірці? Угу. Теж олівець для губ у кольорі. Ой, а він, здається, меншим мені. Да, це мініатюра. Walk of No Shame – це олівець до ось цієї помадки.
Угу. Ось такий колір. Ну, подивимось. Далі, що у нас ще є тут? О, це остання комірка, друзі. Це теж мініатюра помадки у кольорі Kissing Icon Baby. Icon Baby — це, ніби, здається, теж популярна. Ось така. Дуже красива. Ну що, мої красуні? Розпаковка підійшла до кінця. <laughs> Е, я хочу привітати вас з святами. Е, нехай вже не Миколай, а Дід Мороз принесе вам багато краси, море подарунків і радощів. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково поділіться, яке віконечко вам найбільше сподобалося, або який засіб вам найбільше подобається від Charlotte Tilbury. До нових зустрічей, до нових відео. Цілую, обіймаю. Надіюсь, вам сподобалось.